Прошу познайомтеся. Це наш, наша енергія, наша душа еміграції на Аліканте в Аліканте.
Поруч мене ведучий справжній українець пан Віктор. В житті кожної людини трапляється така подія, яка повністю змінює твій світогляд, наповнює його зовсім іншим сенсом.
Цього разу саме такі події відбулися в Україні. І ми з вами отримали шанс дати відповіді на дуже важливі запитання. Хто готовий я до змін? Чи хочу, щоб моя країна була заможньою? Я українець?
Я не знаю жодної людини, яка б не переживала, не впустила в себе все те, що пережили українці. Ще всі події і досі переживаємо, бо ті події нікого не залишили байдужими.
Здавалося, ми отримали стільки стасунів, зневіри, стільки ран, що вже не піднімемося ніколи. Але наш народ – це справжнє диво. У цій кіптяві і сажі народилася нова нація.
Нація нових людей, здатних на самопожертви, сильних, готових прийти на допомогу в будь-яку годину доби. Наші очі наповнилися впевненістю, серце теплом, ну а душі, найважливіше, свободою.
Важливо, що я зрозумів, що тепер ми можемо все. Ми єдина країна, яка приречена на успіх.
Доказом цього є всі присутні тут наші друзі, які прийшли на це свято. Тому що так ми допомагаємо нашим солдатам. Бо наша допомога є дуже потрібна нашим воїнам. Українці – тепла нація, готова допомогти. Ми впевнено можемо сказати: країна єдина.
Україна єдина. Дякую. Декілька слів е, хочу сказати про, про нашу... Е, тут ви бачите, таке буде жеребкування. Значить, є дуже гарні три призи. Один, я вже говорив, бочка величезна пива, скільки літрів не скажу. Другий кошечок, там є все, повний набір для господинь. І третій, найцінніший приз. За два євро, два євро коштує лотерея, е, можете, придба-, можете виграти, точніше, е, планшет. Так що прошу, тут такий козачок ходить з дівчиною такою симпатичною, в такій шапці козацькій, де він є десь. А о, вон там, бачите, він махає вам. Прошу до нього звертайтеся і, і може комусь щастя сьогодні є, я так думаю.
Сьогодні наш концерт присвячений миру. Миру в Україні, в кожній родині і в кожній сім'ї. Але за мир ми мусимо наполегливо боротися. Ми повинні допомогти нашим воїнам. Вони жертвують собою, своїм життям за нас, за Україну. А ми звідси, що зможемо, їм допоможемо. І так ми їх підтримаємо. Поступила така пропозиція, щоб сьогоднішні наші пожертви, які ми складемо на цьому концерті, ми змогли протезувати одного із наших воїнів. Це дуже складний процес, тому що самі розуміємо паперові справи, документи, візи, але будемо старатися це зробити. Тому що коли цього тижня, кілька днів тому була передача, багато людей її дивилися і, власне, підійшли з такою пропозицією. Держава буде допомагати. Черга дуже велика, а вони всі молоді. Вони йшли за нас, а ми допоможемо їм.
От бачите, цей синьо-жовтий кошечок, це не просто шкатулочка, це чарівна шкатулочка. Тому що комусь вона допоможе, і хлопець, який став калікою, стане нормальним хлопцем. Тому що ми оплатимо йому протез, йому виготовлять протез, і він буде ходити, як ходив до тих страшних подій. А зараз запрошуємо учасників художньої самодіяльності. Першим на сцену запрошуємо лауреатів пісенного конкурсу «На хвилях Світязя» Світлана Бояркевич. Пісня «Нам осінь не сказала».
Зустрічаємо!